Привіт, з вами знову Лего 1 Smart 71. Ми після коротко
Перезупинки.
призупинки знову знімаємо відео і давайте
Ну, ми теж добре.
знімемо. Ми вже дуже багато раз хотіли зняти нормальне, якісне відео, але нам не вийшло. Так, ми літак. Так, чий сервер?
Я вже створив.
Ну, добре. Локал.
У мене максимальна швидкість.
Так.
Ну, типу, такий літак.
Зараз сьогодні, напевно, що вийде серія по Майнкрафту. Напевно, що нова серія, бо у нас форматнувся. Ну, у мене форматнувся світ Майнкрафт. І напевно, що буде хардкорне Майнкрафт.
А як?
Нормально, просто з одним життя, а коли вмремо, то.
Зразу виключаємося? А я не бачу вже куди.
То я тебе вже бачу. Якесь таке
О, тут такі пушки. Тебе скільки? В мене скільки? В мене скільки? Ти коли останній раз бачив?
58 тебе.
В тебе 47. Я вже трохи навчився літати. Пробуєш попасти? Не бачу, ти літав. Скільки мене?
Шу. 55.
55?
Так.
Дійсно, я бачу, тільки одна пуля попалась.
Так.
Щось круто з мене прилетіло.
Так. Нарешті починається нормальна битва.
Не то, що колись, да?
Так.
Я не повністю крило прошитив. Тільки одне крило нормально.
Так. Будь ласка, ставте лайки, це дуже-дуже потрібно, щоб ми розвивалися для розвитку нашого каналу. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Як буде більше підписчиків, буде більше лайків.
Я попав?
Я не знаю, напевно, що.
Так, попав. Тобі 10 життя.
Буде ліпше відео виходити.
І щось придумаємо, щоб воно було якось гарніше зроблено.
Та ми будемо обробляти відео ліпше вже.
Ну так, це якщо подивитись, то у нас якість відео так нормальна. Навіть дуже якісна. Це завдяки, що ми дуже файно підібрали програму для зйомки.
Ну, але я канал дуже довго створював. Ну, канал швидко створив, але програми всі треба було шукати це дуже довго.
Ну, то було тяжко почати. І дуже тяжко почати було.
Хочете. Це добре канал мати. Я всім, хто хоче створити свій канал,
Або вже має, то
розвиватися, більше викладати своїх відео,
їх, може, і мало людей дивиться, але потім більше.
але розвиватися, я вас підтримую. Ну,
Ну, або ви нас. Якщо ви нас, то дякую. Якщо ми вас, дякую.
давайте.
Буде кльово, якщо ми будемо вже рекламу якусь випускати.
Можна було. Але у нас мало підписчиків для того, щоб.
Треба хоч якісь 50 тисяч.
Таке 50 тисяч, хоча б 30.
Хоч 10. 5 тисяч.
Та от тут 30 тисяч підписчиків тут дуже багато.
З років 2-3. 3.
Ні.
Так. Треба хоч почати нормально заробляти.
Блін, мене попало.
У нас підписчиків.
Так.
Мені залагало трохи. Я б вже тебе захистив, якщо би не залагало. У мене скільки життя.
16.
Йой.
Так. А хто тут шинуп, то ти.
Перестань, я вже почти. Уху. Я вижив.
Так, як ви бачите, перший раунд ми зіграли у нічию.
Нічию.
Зараз попереду ще один раунд, і ми, напевно, будемо закінчувати.
Ні. Я собі інший колір возьму літака.
Так, я теж, напевно, собі інакше літака візьму.
Такий гарний став, такий полосастий.
Не той, не той, не той.
То не колір. Колір нижче полоска.
А я того хочу.
Колір нижче полоска.
Типа.
Під літаком є нижче одна полоска.
Де?
Але для того, щоб красти літаки, треба купляти покраску. Стоп. Я створю. Швидше заходь, бо я вже.
Зараз.
Ой, який гарний літак.
Я не мене ще.
Молодець. Та на другий раз собі відкриєш.
О, чорний.
Ми трохи побавимося і відкриємо кольора.
Плей, плеєр.
Я собі відкрив для свого любимого літака кольор. У мене Франція. Та відкриєш собі, ну,
Ну, добре. Так. Давайте все-таки зайдемо.
у мене французький.
Так, я зайшов. Атака з воздуха. Так, давайте поцілимо його.
Я пробую вицілити. Скільки в тебе? Скільки в мене?
41.
Блін.
А мене?
50. Я просто...
Та бо я ще здалека в тебе почав стріляти.
Я не міг почати. Скільки в мене?
34.
Мені все цікаво.
Ти знаєш, якщо ти тікнеш, то
Я мене заб'є, я знаю. Як ти зверху вниз шмаляєш?
нормально падаю камнем.
Але ти ж рівно шмаляєш вниз.
Просто я мастер.
Я. Навіть не старайся. Навіть
Давай, хоча б перший раз завали його.
перший раз.
Ну, да.
Добре, я тобі дам фору.
Не давай, не давай.
Сяду.
Ти впав?
Ні. О, все тобі. Я тобі.
Та, ти впав.
Я тобі. Так?
Та.
Ну.
Ти нуб.
Я не впав, ти мене завалив.
Папа.
Кому ще попав?
1-1 поки що.
Буду старатись не здохнути.
Так, в мене хоча б ліпша смерть, ніж в тебе. Ти впав.
Я не впадав! Хочеш подивитися, ти вже одного пацика забив.
Ти впав.
Вони в чаті писали, що ти мене завалив.
Ні. Подивися там в тому.
Дивлюсь, ти забив одного.
Список.
Ну, мені просто плюс дав. А ти його скільки забив? Забив.
Чого ти? Ну, то
То трохи тупа карта, чисто що темно.
І гори. Я гори не люблю.
Не, говорю мені.
Я люблю більш рівні карти. Якщо я зараз дуже низько буду летіти, я вже не лечу, я не вмію літати. Ні! Все, я не злечу.
Бабам. Бабам. <clears throat> Як не злетиш? То легкотня.
Я стараюсь. Я вже перестав мотори виключати просто так. <laughs> Що хардкор багато з Майнкрафту? Ну і так, там картографію ні разу не вдихав.
Ну, може будемо. О, точно, ми будемо в креативі робити всякі малюнки або той.
Постройки. Я малюнки не вмію.
Постройки.
Ти перестань по мені шмаляти мені.
Ай, мене перегрівся.
Все! Ура!
Так, вже знову зимний. Почти зимний. Почти, о, зимний. Ні, не зимний, не зимний, не зимний, зимний.
Швидше кінець! Будь ласка!
Так. Я за тобою охочусь. Я почти в тебе на хвості.
Я бачу.
Ай, знов перегрівся.
Все.
Так. Як бачите, ми зіграли два раунди у нічию. Як завжди, з вами був Лега і Смарт. І підписуйтесь на канал, це допоможе у розвитку мого каналу. Ставте лайки, пишіть в коментарях, що ви хочете побачити в інших серіях.
Не можу теж.
Всім па-па!